Доброго вечора, мої любі дівчатка. Всі, хто зайшли до мене на канал, з вами Еля і моє в'язання. Сьогодні <clears throat> я знімаю фінальне відео в рамках спільного проекту, який має назву «Зв'яжи шапку 5 на 5 сезон 3». Цей спільний проект організувала і провела Оксана Левчук, і канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Так, це третій сезон, в якому ми в'яжемо осінньо-зимові аксесуари. І нам треба за 5 тижнів зв'язати 5 виробів. 5 виробів, які мають відношення до аксесуарів. Це може бути все. Якщо в першому сезоні ми в'язали тільки шапки, шапки, берети, там, капори, що там ще можна було в'язати, щоб утеплити нашу голову, то вже в другому і в третьому Оксанка нам дала таке послаблення, і ми тут в'язали все, що відноситься взагалі до аксесуарів. Я зв'язала 5,5 виробів. Чого 5,5? Того, що пов'язка на голову одна не зараховувалась, а зараховувалося дві. Ну, також трапилось, що в мене, трапився мені заказ, замовлення невеличке. Мене просили зв'язати пов'язочку, і я її зв'язала і одну. І це в мене вийшла половинка, тому в мене 5,5 <laughs> виробів. До чого я це кажу? Того, що багато дівчаток нав'язали неймовірної краси, та ще й додаток до всього в неймовірних кількостях. Це, більш ніж 5. Тому всі посиланнячка на дівчаток, на Оксанку будуть внизу під відео. Ви проходьте, будь ласка, і дивіться. Це дійсно неймовірна краса. Її хочеться дивитися, передивлятися, набиратися якогось натхнення і отримувати, ви знаєте, таке естетичне задоволення. Тому це дуже красиво, дуже все, це краса, і цим все сказано. Золоті рученятка наших дівчаток, рукоділочок, в'язалочок.
В'язали ці вироби. Це дійсно краса. Тому всі посиланнячка під відео. Заходимо і дивимося серіал, третій сезон «Зв'яжи шапку 5 на 5». Що ж зв'язала я? <clears throat> Я дуже люблю цей серіал наш. <laughs> Наш цей «Зв'яжи шапку 5 на 5». Я помню, як народжувався цей проект. Я помню перший наш цей проект. Тому я вже в ньому, як можна так виразити, сторожил. І я в'яжу. Значить, давайте будемо по порядочку, так сказати. Першим, ви бачите зараз перед собою усе, що я зв'язала, окрім пов'язочки. Пов'язочку я навіть її навіть не сфотографувала. Все це було так швидко. Я запакувала красиво в коробочку, ленточку, бірочку, ну, в общем, цукерочку, все дуже-дуже красиво. Ну, вибачте, не вспіла, просто не вспіла. Це все, що я зв'язала. Першою була моя шапка біні. Двойна шапка біні із італійської пряжі, в складі якої меринос, ПА, віскоза і всього-всього багато-багато-багато. Не помню що, ну, вибачте, я вже 150 разів про неї розказувала, тому не хочу розказувати більше. Двойна шапка біні, тепла, ловка. Фотографію я, до речі, до фото не дуже відноситися. Ні, можна відносити скептично. Я питалась сама себе фотографувати, тому, ну, вже як получилось, дівчата. Не ображайтесь. Фотографію я прикріплю, подивитесь. Це мій перший вироб. Звичайна шапка біні в'язала на висоту 20 см і робила убавки. Убавки ділила на 5, по-моєму. Закривала і знову ж мій помпон. Мій помпон, мої зав'язки, які я в'яжу. О, до речі, бачите, як зв'язала, не заправила цей кінчик, і він мені зовсім не мішав. Це якби я в'язала на заказ, то прийшлось би їх убирати. А так для себе, чому б і ні? Коли стираю шапку, розв'язую, і все прекрасно.
Помпон теж сама робила. Ну, але це, ой, вибачаюсь. Аделіна, я дуже тебе люблю, ну це не значить, що ти должна мішатися в екрані. Значить, помпон також робила сама, це колись раніше. Це ж знову всі ці хутряні опушки оці на капюшонах, не знаю капюшон українською мовою, на капюшонах з курточок, пуховиків і тому подібне. Перше, мій процес — це моя шапка біні. Так. Ну, хотіла брати, але хай лежить. Другим моїм процесом був оцей невеличкий бактус. До речі, <clears throat> я його зараз таскаю, носю і хвіст і в гриву. Він у нас наразі на оцю погоду, яка така мінлива, сира, начебто і не дуже холодна, але і не жарка. І от зараз він в нагоді. Це тут у мене залишалося 117 грам від це YarnArt Nordic. Отакий колір. Ну, така, це таким воно, в общем, секціями такими викладається, жакардиком таким. І я зв'язала невеличкий бактус. Спиці номер 4, швидко в'яжуться, моментально-моментально я його за тиждень зв'язала. Він невеличкий. Вибачайте, фото на мені нема, прикріплю світлинку на природі. Так, значить, це моя друга робота. Зв'язалась звичайним способом, набиралась 3 петлі, 6 рядів в'язався ленточка, добиралися, піднімалися петельки і центральна петля. Тут у мене дві крайні кромочні. Ну, в общем, оцей бордюрчик із двох петель і кромочна. Накидики роблю, прибавляннячка роблю з накидами, з дирочками. Мені подобається, якийсь ефект такий дають романтичний. І по центральній петлі також робила додавання методом накида і пров'язала цю центральну петельку не петля в петлю, а в петлю нижнього ряду. Вив'язала всю пряжу, яка в мене була, і закрила звичайним методом. Ні, тут я крючком закрила, ну, звичайним методом, чи ми б закривали двома спицями, чи ми б закривали крючком, одне і те ж саме. Значить, це мій другий вироб. Так. Третім моїм процесом і вже готовою роботою були оці рукавички. Як нам сказали дівчатка, російською це перчатки, українською це рукавички. Бо рукавиці це рукавиці, ну, без пальчиків, а з пальчиками це рукавички. Але в коментарях мені дівчатка сказали, що їх називали раніше пальчата. І я, ви знаєте, так порилась в своїй дитячій пам'яті. У мене теж бабуся колись сказала на отакі рукавички пальчата. І я думаю, це, мабуть, наше таке слово, наше таке чисто українське. Так що ось були вив'язані отакі пальчата. Вони дуже теплі, бо тут меринос, трошечки 5 чи що, чи 10% кашеміра. І ну, щось є якась, то ли поліамід, то ли поліакрил, ну чуть-чуть зовсім. І ну, цвіт трошки він якимсь білим чи світло-сірим віддає, а він такий світло-світлий беж. Ну, прям такий розбілений-розбілений. Я в'яжу їх так повище, бо я люблю, щоб мені нікуди нічого не задувало. Вони дуже теплі, дуже-дуже теплі, дуже такі щільненькі. Ну, опять, знову, дівчата, я нічого не стирала ще, не прала. Так, значить, от такі пальчатки. Дуже ловкі, дуже. Я не в'яжу ні по якому мастер-класу, це я в'яжу їх сама по собі. Ну, мені дуже подобається, от я в'яжу так, як я в'яжу, і ну, я вважаю, все нормально. Все вони анатомічно сидять. Цей пальчик малесенький роблю чуть ниже. Коли починаю оці пальці в'язати, я теж їх роблю всі на різних уровнях. Буквально на рядочок, на два, але воно в мене різняться, коли я починаю вив'язувати кожний пальчик. От, це моя друга робота. Вони такі пухнастенькі. Бачите, ось всякі ворсини в них є. І це вони ще не прані. Але теплі. Так що не страшний нам Морози, ми будемо ходити в тих теплих речах, які ми самі собі нав'язали. Так, <clears throat> це була моя третя робота. Четверта робота у мене зв'язані ще одні пальчатка. Це, звісно, вже дуже мої вистрадана моя робота, тому що якраз, о, до речі, ось попадає цвіт, прям такий, як він є. А то якось на всіх відео, на всіх фотографіях він взагалі не попадає в цвіт. Це колір Бургундія називається. І тут шикарніший склад. 95% кашеміра, але вони також ще не прані. Ніяк у мене не доходять руки, я не вспіваю. Якраз ці пальчата в'язалися, коли розпочалось оцей страшний напад на наші перші енергетичні інфраструктурні об'єкти, і коли ми сиділи без світла, так капітально, дякую, знаєте, в лапках дякувати нашим сусідам, дорогим, любимим, також в лапках. І це я в'язала при світлі фонарика. І мені, як жіночки, <laughs> яка погано бачить, в'язати при такому освітленні було дуже важко цю темну пряжу, бо вона темна, дійсно темна. І коли її в'яжеш, ну, не при якісному освітленні, дуже вона важко в'язалася. Тим паче, що тут 1300 метрів на 100 грамів, і в'язала я її в три нитки, та нитка розслаювалася. В общем, було дуже, дуже так, верніше, не дуже комфортно в'язати, але я їх зв'язала, і вони в мене готові. Ще одні пальчата. Також не прані, але також видно, так, сфокусируйся. Ну, давай. Не хоче. Також трошечки є, щось не дуже хоче передавати. Ну, поки в'язалися, і то є пушочок. Склад дуже, дуже класний. Дуже-дуже класний склад. Так, це моя <clears throat> четверта робота. І п'ятою роботою була моя оця шапка.
Колір також не передається. Я навіть в'язала, <laughs> знімала, ну, робила світлинку, яку я також прикріплю до цього відео. Навіть при денному світлі він цей колір не передався. На самому, ну, такий, якщо по справді казати, він більше такий в зелений уходить. Ну і колір у нього, якщо ви зайдете, ну, в будь-який магазин пряжі, ну, інтернет-магазин, да, навіть, ви побачите цей колір. Це колір, ой, як за 545, мабуть, ну я не гарантую. Це колір античний зелений. Він дуже красивий такий зелена, ну, отлів зелений колір. Хоча, якби. Ага, так, цією рукою не можна показати. Він більше похож от на колір мого манікюра. Значить, шапка резинкою 2 на 2. Сюди вив'язався практично повністю 100-грамовий моточок. Лишився отакий малесенький клубочок. Я завжди боюсь, що мені не хватить на закриття шапки, тому я перестраховуюсь, хоча можна було дов'язати, але чому б ні, хай остається. Так, отака шапка зв'язана з таким відворотом. Я його не фіксувала нічого, того що вона, можливо, буде одягатися по-разному. Тому я тут просто шапка. І відео, в п'ятому відеозвіті я зняла, як я роблю сама також оці хутряні помпони. До речі, помпон практично, ну, в колір збігається, ну, крашене хутро, тому воно підходить. Знову ж прив'язано на оцю цепочку із повітряних петельок, які я вшиваю в помпон. І знову ж, дивіться, опять нитки тіліпаються. Ну, нічого. Ми ще сюди не дійшли. В шальних історіях, які розпочнуться невдовзі у нас також з Оксаною Левчук, я буду в'язати до цієї шапки також бактус. Ну, до речі, ще не знаю точно, чи це буде бактус, чи це буде якась міні-шалька ажурна. Скоріш за все, це буде бактус такий, опять же, самий-самий найпростіший. Так, це моя п'ята робота. І п'ята з половиною роботи — це пов'язка. Я її, ну, я знайду таку робочу фотографію, я також її прикріплю. Ну що ж, оце всі мої роботи, які я нав'язала в проєкті «Звяжи_шапку_5×5», третій сезон. Я сподіваюся, що, ну, попереду у нас буде ще не один сезон цього СП, в яких ми будемо в'язати. До речі, я взагалі люблю, щоб у мене було багато всяких осінньо-зимових весняних аксесуарів. Я потрошечку знімаю відео про свої аксесуари. Всі свої аксесуари, які у мене є на даний час. І я знімала потрошку і ще так трохи вагалася. Ну, буквально на днях я подивилась відео Ані, канал «В'язання і сільське життя», де вона зняла таке ж саме відео, яке я планувала. Я подивилась з великим задоволенням, навіть я і написала коментар, що, мабуть, всі дівчата, які в'яжуть, які в голові таракани в'язальні, мабуть, у них і думки, ну, співпадають. Тому я знімаю також це відео. І я вам покажу всі свої роботи, ну, речі, які в мене є. Тому скоро це відео вийде на екран. Приходьте, дивіться, пишіть коментарі. Мені все одно, які хороші, погані, я люблю всякі. Я взагалі тішуся, коли мені пишуть коментарі. Може, в мене є одна така не дуже хороша риса характеру. Я, може, не зразу відповідаю на ці коментарі, але намагаюся. І тож, вернемося. Одійшла ліричне відступлення, це моє все. Значить, я все вам показала, що я нав'язала за цей проект. І ще раз хочу нагадати, переходьте, дивіться дівчаток. Набирайтеся натхнення, а вдруг вам щось захочеться, то також такого зв'язати. Я дуже рада, що ви були зі мною, що ви мене дивились, що ви до мене приходите, що ви пишете мені коментарі. Щиро дякую за всі добрі слова, які ви мені пишете. Я вам хочу побажати всього самого найкращого, головне – перемоги і миру, бо ми українці і ми того варті. З вами була Еля. Я сподіваюся, ми скоро, зовсім-зовсім скоро з вами зустрінемося іще. Люблю вас і жду вас знову у себе на каналі, у себе в гостях.